Розв'язати прямокутний трикутник означає знайти невідомі його сторони та кути за відомими сторонами та кутом. Розглянемо таку задачу. Розв'яжіть прямокутний трикутник за катетом і гострим кутом, якщо відомо, що А маленьке п'ятдесят шість сантиметрів, бета дорівнює сімдесят чотири градуса. В прямокутному трикутнику прийняті такі позначення. Нехай один з катетів А, один з катетів позначимо А маленьке, тоді кут напроти позначають альфа. Інший катет позначають Б маленьке, гострий кут напроти позначають бета. Гіпотенуза, це сторона напроти прямого кута, позначають С маленьке. Це загально прийняті позначення. Тепер на малюнку позначимо дані. Відомо, що катет А дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів, кут бета дорівнює сімдесят чотири градуса. Потрібно знайти в задачі гіпотенузу С, катет Б і кут альфа. Напишемо, що потрібно знайти С, Б і кут альфа. Кут альфа знайти найпростіше, тому що сума гострих кутів дев'яносто градусів в прямокутному трикутнику. Тому кут альфа дорівнює дев'яносто градусів відняти кут бета, дев'яносто градусів віднімаємо сімдесят чотири градуса, отримаємо шістнадцять градусів. Кут альфа ми знайшли шістнадцять градусів. З'ясуємо, як ми можемо знайти гіпотенузу С. Відомо, що кут Б сімдесят чотири градуса, прилеглий катет А дорівнює п'ятдесят шість і потрібно знайти гіпотенузу. За означенням тригонометричних функцій, відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це косинус кута. Значить, ми запишемо косинус сімдесяти чотирьох градусів. Записуємо. Косинус сімдесяти чотирьох градусів – це відношення прилеглого катета А до гіпотенузи С. Як же знайти косинус сімдесяти чотирьох градусів? Тут в нагоді нам стане таблиця Брадіса. Значить, в таблиці Брадіса ми бачимо кути від нуля до дев'яноста градусів, від нуля до дев'яноста градусів. І для них дані значення синус, косинус і тангенс. На сімдесят чотири градуса і косинус сімдесяти чотирьох градусів нам потрібно. Ми знайшли сімдесят чотири градуса і дивимося. Косинус сімдесяти чотирьох градусів дорівнює нуль цілих двісті сімдесят шість десятитисячних. Значить, замість косинусу сімдесяти чотирьох градусів ми записуємо нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних. Замість А пишемо п'ятдесят шість і це нам потрібно знайти. Для того, щоб знайти це, ми можемо використати означення ділений дільник і частка і знайти дільник. Можна під нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних підписати одиницю і знайти це за пропорцією. Значить, для того, щоб знайти це, ми п'ятдесят шість маємо поділити на нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних. В результаті отримаємо двісті Цілих і вісімсот дев'яносто вісім тисячних. Пишемо до тисячних і округлюємо до десятих. Значить, буде приблизно двісті дві цілих дев'ять десятих. Знайшли це. Підпишемо, що це двісті дві цілих дев'ять десятих. Залишилось знайти нам Б. Ми можемо використати або тангенс кута, або синус кута, або косинус кута, тобто в залежності від того, що вам більше подобається. Ну, давайте з'ясуємо таким чином. У нас є кут Б, я відштовхуюсь від кута Б. А це прилеглий катет, а Б, який буде шукати катет, це протилежний. Протилежний до прилеглого за означенням це тангенс, тому записуємо. Тангенс сімдесят чотири градусів дорівнює відношення протилежного катета Б до прилеглого катета А. Тепер за таблицею Брадіса дивлюся, тангенс сімдесят чотири градусів це три цілих чотириста вісімдесят сім тисячних. Записуємо. три цілих чотириста вісімдесят сім тисячних дорівнює. Б переписуємо, замість А ставимо п'ятдесят шість. Для того, щоб знайти ділене, ми дільник множимо на частку. Можна йти через пропорцію, якщо підписати одиницю, то знайти за пропорцію, тобто як вам зручно. Значить, Б дорівнює п'ятдесят шість помножити на три цілих чотириста вісімдесят сім тисячних. Приблизно це дорівнює сто дев'яносто п'ять цілих двісті сімдесят дві тисячних, округлюємо до десятих, отримаємо сто дев'яносто п'ять цілих двадцять сім сотих. Таким чином, ми в задачі знайшли невідомі сторони, тобто ми знайшли гіпотенузу, знайшли другий катет і знайшли другий гострий кут. Задачу розв'язали. Розглянемо ще одну задачу. Розв'яжіть прямокутний трикутник за двома катетами А дорівнює три сантиметри і Б дорівнює сім сантиметрів. Розв'язати прямокутний трикутник означає знайти невідомі сторони і кути. Позначимо А маленький катет три, Б другий катет сім, кути напроти катетів альфа, напроти катета Б бета і гіпотенуза С. Потрібно знайти гіпотенузу С і гострі кути альфа і бета. Запишемо, що знайти треба С, кут альфа і кут бета. Проаналізуємо, що в нас дано. Відомо два катети А і Б. Розглянемо кут альфа, тоді катет А – це протилежний катет, а катет Б – це прилеглий катет. Відношення протилежного катета до прилеглого – це тангенс кута за означенням. Запишемо. Тангенс альфа дорівнює відношенню протилежного катета А до прилеглого катета Б. Підставимо значення три до семи, На калькуляторі обчислимо і буде приблизно таке число. Ну і так далі. По таблиці у нас Брадіса тризначні числа, тому округлюємо до тисячних і отримаємо нуль цілих чотириста двадцять дев'ять тисячних. Далі, за таблицею Брадіса шукаємо тангенс цього значення. Значить, нуль цілих чотириста двадцять дев'ять тисячних – це третя колонка. І ми бачимо, у нас є число, тільки приблизно до нього нуль цілих чотириста двадцять чотири тисячних. Значить, виділимо, що якщо у нас тангенс нуль цілих чотириста двадцять чотири тисячних, це кут двадцять три градуси. Значить, ми беремо число наближене до числа нуль цілих чотириста двадцять дев'ять тисячних. Значить, тоді запишемо, що альфа приблизно двадцять три градуси. Сума гострих кутів дев'яносто, тоді кут бета дев'яносто градусів відняти альфа, тобто дев'яносто віднімаємо двадцять три градуси, отримаємо шістдесят сім градусів. Залишиться знайти гіпотенузу С. Значить, позначимо на малюнку, що кут альфа шістдесят сім градусів. І дивимося, в нас є, наприклад, якщо ми беремо кут альфа, є прилеглий катет Б, він дорівнює сім, а потрібно знайти гіпотенузу. Відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це буде косинус. Значить, записуємо. Косинус шістдесят сім градусів дорівнює відношенню прилеглого катета Б до гіпотенузи С. В таблиці Брадіса знайдемо шістдесят сім градусів і знайдемо косинус кута. За таблицею Брадіса знайдемо шістдесят сім градусів і визначимо косинус шістдесят сім градусів. Це буде число нуль цілих триста дев'яносто одна тисячна. Значить, нуль цілих триста дев'яносто одна тисячна дорівнює, замість b підставляємо сім на С. Шукаємо дільник, для того, щоб знайти дільник, ділене ділимо на частку. То сім ділимо на нуль цілих триста дев'яносто одну тисячну. Приблизно ми округлюємо число до сотих, в даному випадку буде до десятих, сімнадцять цілих дев'ять десятих. Значить, ми розв'язали прямокутний трикутник, оскільки знайшли гіпотенузу С і два гострих кути. Задачу розв'язали.